Привіт, я Сергій, я AI/ML-спеціаліст в компанії SPD Technology, маю досвід понад 6 років.
Чим займаються AI/ML-спеціалісти?
AI/ML-спеціаліст – це таке широке поняття, що іноді навіть заважає найму цих людей. Рекрутерам іноді буває важко. В якійсь компанії AI/ML-спеціаліст – це людина, яка тренує моделі на мільярди параметрів, а в іншій компанії він працює з Excel, і той інший має свій сенс і має свою позицію. Загалом є різні спеціалізації всередині цього великого світу AI/ML. Хтось чисто ML-інженер, який оживляє моделі, вчить їх на даних, виводить в продакшн. Хтось дата-аналітик, який за допомогою аналізу даних вирішує бізнес-задачі, бізнес-проблеми. Хтось дата-інженер, і його задача – це більше витягнути дані в необхідному форматі, в необхідному вигляді, так, щоб з ними взагалі можна було працювати. Тобто це широке поняття, і знову ж таки, таких людей важко іноді наймати.
AI – це абсолютно нове явище?
Ні, це не нове явище. Перші згадки про щось схоже на AI були в давньогрецьких міфах. Там згадувалось про автоматонів, такі механічні помічники, які допомагали людям. Якщо брати більш якийсь сучасний період, мабуть, це почалося десь з 50-х, тоді почали пробувати вирішувати задачі за допомогою AI. Ну і, відповідно, почалися так звані зими і відлиги в AI. З періоду ентузіазму, коли думали, що от-от-от-от, і вже машина, комп'ютер зможе все, і періоди розчарувань, коли не вистачало потужності, не вистачало даних, не вистачало розуміння, як з цим всім працювати, що з цим робити. Однією з людей, хто вивів AI з чергової зими, був Джефрі Хінтон. Він з командою однодумців, по суті, презентував світу глибокі нейронні мережі і методи їх навчання. І те, що вважалося раніше глухим кутом, виявилося одною з найбільш перспективних технологій. Моє знайомство з AI було в дитинстві в літературі. Це книга «Місяць. Суворий господар», де був такий персонаж. Це був AI, який ожив всередині великого суперкомп'ютера. Що цікаво, що в літературі частіше AI – це швидше штучна особистість, ніж штучний інтелект. А якщо закопатися геть глибоко, то, як на мене, перший AI – це Франкенштейн. Коли створили щось за допомогою технології, і виникло питання, а що ж це вийде, воно чуже, незрозуміле і іноді небезпечне.
Який внесок українців у розвиток AI?
Якщо коротко, то можна сказати про двох людей. Це Ілля Полосухін з Харкова, який був співавтором статті Attention is all you need. Це та стаття, яка описала архітектуру трансформерів, а трансформери – це великі мовні моделі, це той чат GPT, яким ми всі користуємося. І інша людина, яка мені запам'яталася, це Алекс Крижевський, який у 2014 році дуже змінив світ комп'ютерного зору і створив архітектуру мережі AlexNet, яка виграла змагання ImageNet.
Достатньо вивчити Python, щоб стати AI-спеціалістом?
Можна взагалі не вчити Python, бути заклинателем чата GPT, написати запит «напиши мені код стартапу за 5 хвилин», і все буде добре. А якщо серйозно, Python – це така універсальна мова, як англійська універсальна мова спілкування, так Python – універсальна мова для AI/ML інженерів, спеціалістів. Вона дає вам інтерфейс до сучасних бібліотек, розробок в сфері AI/ML. Тому Python – це дійсно must-have. Якщо ви не хочете використовувати AI-моделі як чорні ящички з ручками, з крутілочками, які ви крутите якось хаотично і отримуєте результат, то треба все-таки заглибитися в математику, статистику, в лінійну алгебру, в методи навчання, в архітектури моделей, і тоді ви будете ці ручки крутити не так хаотично, і результат будете отримувати частіше.
AI у прямому сенсі слова розуміє, що він робить, тобто як людина?
Якщо коротко, то ні. Якщо більш широко спробувати подумати на цю тему, то AI дуже добре розуміє паттерни в даних. Настільки добре, що розуміє гумор і може створювати музику. Є хороша стаття від OpenAI, вона називається Sparks of General Artificial Intelligence. Там автори переводять деякі приклади, коли великі мовні моделі прямо дуже класно вирішують деякі задачі з глибоким логічним мисленням і так далі. Але все-таки, на мою таку суб'єктивну думку, AI зараз це як актор, який дуже добре грає людиною, але людиною ніколи не був.
AI не людина, а отже все, що він робить, це об'єктивно.
Що можна точно сказати про AI? Про те, що він не має емоцій. Але є певний момент, коли багато хто забуває, що AI – це все-таки machine learning model, тобто вона є пробабілістичною, вона є ймовірнісною. І її результат завжди ймовірнісно вірний або ні. І це модель, яка була навчена на даних. Так, у AI немає емоцій, але дані можуть бути упередженими. Наприклад, давайте глянемо на застосування AI в юридичній сфері. Уявімо, що ми навчили модель, яка приймає якісь судові рішення. А якщо так станеться, що ми візьмемо судові рішення для навчання моделі, якісь необ'єктивні, або в той період часу, коли, наприклад, було дозволено рабовласництво, які рішення буде приймати ця модель? Мабуть, що упереджені. Тому, чи буде він об'єктивний, залежить від того, як її навчали, на яких даних.
Роботи, зрештою, замінять людей?
Це питання хвилює людей вже, мабуть, понад сотню років або більше. Колись був такий лудистський рух, коли працівники ламали ткацькі станки, бо боялися, що їх звільнять із-за того, що їх замінить техніка. Потім були парові машини, електричні машини, комп'ютери, і так людей ніхто і не замінив. До речі, як на мене, цей лудицький рух в якійсь мірі навіть відображений в романі «Дюна».
Щось є там, якісь зв'язки. Мабуть, що це питання більше про наші страхи, тому що ми боїмося того, що не розуміємо, і про нашу гнучкість і адаптивність. Ми адаптувалися до парових машин, до електричних машин. І далі вже питання, як ми адаптуємося до світу AI, чи готові ми вчитися все наше життя, щось освоювати нове.
AI, ML-інженери розбираються у всіх моделях однаково?
Ні, це те саме, що говорити, що лікар лікує всі хвороби однаково. Однаково робить операції, лікує карієс. Кожен спеціалізується на своєму. Хтось спеціалізується більше на NLP, на обробці природньої мови, хтось на комп'ютерному зорі, а хтось працює в R&D департаменті, і його задача спеціалізуватися на всьому. У когось є свій плейліст улюблених моделей, хтось все вирішує XGBoost, хтось нейронними мережами, хтось трансформерами. Всі різні, задачі різні.
AI, ML-спеціалісти працюють лише у великих корпораціях?
Ну, якщо подивитися на те, що зараз жоден стартап не обходиться без приставки AI Power, то таке враження, що AI ML спеціалісти зараз працюють усюди. Але якщо серйозно, так, великі компанії, великі корпорації, вони швидше впряглися і раніше почали працювати в AI/ML за рахунок ресурсів. Але якщо зараз є команда однодумців, і яка розуміє, де застосувати, як застосувати AI/ML, і як на цьому заробити або зробити щось суспільно важливе, то там і з'явиться AI/ML спеціаліст. Крім того, зараз є багато рішень, які є, по суті, AI/ML as a service, тому часто густо не завжди потрібно глибоко розуміти, що таке AI/ML, просто використовувати його як сервіс, і це часто рішає всі задачі проекту.
Тобто використання AI – це не завжди дорого?
Ну, якщо коротко, то ні, а якщо довга відповідь, то давайте робити estimate, декомпозицію і подивимося, що там вийде по PERT. Якщо серйозно, то ні, це не завжди дорого, це дуже залежить від задач. Якщо це простенька задача, там, класифікувати котиків від собачок, то, звісно, це буде недорого. Якщо це якесь складне рішення, звісно, можуть бути високі бюджети, особливо якщо слідкувати за актуальністю даних, налаштовувати пайплайни збору даних і весь час їх актуалізувати, то тут все вже depends on.
Які неочікувані проєкти можуть бути у AI ML-спеціаліста?
Ну, коли ти працюєш в R&D відділі, то проекти бувають часто неочікувані, особливо коли треба зробити щось нестандартне і те, що не робилося раніше. На моїй практиці був один дуже нестандартний проект. Це був мобільний додаток для власників собак, і мені необхідно було розробити систему Такого діагностичного комп'ютерного зору для собачих какашок. Ідея була в тому, що власник собаки може сфотографувати відходи свого улюбленця, відіслати кудись там в додаток і отримати результат, чи є в його собачки гастроентерологічні хвороби якісь. Найбільша проблема була в тому, що дані були погано розмічені і команда розмітчиків не справлялася. Мені довелося розмічати дані самостійно. На початку це було жахливо, а потім я так звик, що вже пив чай, їв печиво, і це мені не заважало. Якийсь момент під час роботи до мене зайшов мій син і подивився на те, що я роблю, спитав: папа, ти точно працюєш програмістом? Але потім, коли у мене з'явилася своя собачка, то деякі навики мені згодилися.